Ну, йдемо далі, переходимо з боку до трактора. Передній міст, воно, якщо побачите, з торця болтик є регулювачний. Цей болтик що дає? Якщо виробляються втулки на передньому мосту, щоб не було продольного ходу моста, там є такий болтик регулювачний. Це дуже зручно. Це тільки е, така е, конструкція у завода Чанхва. Ну, зараз і другі заводи вже почали це перенімати, щоб не розбирати опори переднього моста і не вставляти туди ремонтні шайбочки. От той болтик підкрутили і люфт убрали. Пластикові крила. Замінили металеві крила на пластикові. Вони не ржавіють, не дзищать. Бачите, вони такі якось вроді наче як противоударні. Передні колеса, збільшені передні колеса вісім і три на двадцять. А були перед цим сім п'ятдесят на шістнадцять. Ну, це дало нам змогу збільшити агротехнічний просвіт з чотирьохсот до чотирьохсот двадцяти міліметрів. Переднє колесо розбірне. Можна переставляти обод відносно диска і цим самим міняти колію. Тут десь близько восьми позицій колії. Якщо був диск раніше цельний, то там тільки два розміри дисками вперед, наружу або всередину.